Це автомат заряджання у Т-90М, розміщений трохи нижче місця командира. Снаряди та паливо розміщені один над одним. Карусель обертається та зупиняється на потрібному снаряді, а також може підійматися на відповідну висоту, необхідну для ведення вогню. Керує автоматом заряджання навідник за допомогою системи управління вогнем, яку розглянемо покроково згодом. Після перевірки цілі у тепловізорі він натискає правий гачок спуску і відкриває вогонь з цієї 125-мм гармати. І, звісно, ми розберемося та навчимося керувати цим танком. Тож залишайтеся з нами.
Tuned and don't miss a beat.
Аналоговнєт Т-90М має довжину 6,8 метра, якщо до уваги брати лише корпус. Його ширина становить 3,8 метра, а висота 2,3 метра.
8 meters or 12, 0.3 meters or 7.
Щоб було трохи зрозуміліше, порівняємо з середньостатистичною людиною.
Or even more interesting.
А також погляньте поруч на найвищу людину у світі з ростом 2,5 метри. Як бачите, танк невеликий. Це танк Т-14 «Армата», і він значно більший.
You see it's much bigger.
Погляньте також на британський Челленджер 2, американський танк «Абрамс» і танк «Леопард 2 А6».
Tank and the Leopard 2A6 tank.
Радянська філософія полягала у створенні якомога легших та менших танків, саме тому Т-90М важить близько 48 тонн.
2 US tons.
Почнемо з передньої частини. Танк має модернізовану 125-мм гладкоствольну гармату. Цікаво, що така ж гармата встановлюється і на Т-14 «Армата». Збоку від неї 7,5 мм кулемет, вогонь з якого також ведеться навідником за допомогою системи управління вогнем.
Control systems.
Тут розміщений інфрачервоний приймач, який активує ці димові гранатомети, коли на танк спрямована, наприклад, теплова ракета.
Is launched against the tank.
Цікаво, що Т-90М не має захисту штора 1. Об'єкт в центрі – це вимірювальний блок положення гармати.
This monitor.
Це допоміжні приціли для навідників та командирів, які можна відкрити зсередини танка. Це багатоканальний приціл «Сосна», що є основним для навідника.
Capability.
Одразу за прицілом навідника знаходиться камера з охопленням на 360 градусів, дещо піднята над танком. Ця антена, ймовірно, є армійським так званим Wi-Fi приймачем. А тут знаходиться командирський панорамний приціл з оглядом на 360 градусів і трохи вище 12,7 мм кулемет «Корд». Поглянемо, що всередині танка. Тут знаходиться відділення командира, обладнане 8 оглядовими щілинами.
Slits.
Це щиток управління прицілом, над ним приціл командирського дисплея.
Is the commander Display sight, and just beside it is the navigation and battle management unit.
А поруч блок навігації та управління боєм. Тут управління камерою.
This is the control unit.
Як зазначалося, вона також має резервний приціл, а це, відповідно, саме керування прицілом.
As stated, it also has a backup sight, and these are the control sights associated with it.
Це система управління командира, і завдяки дисплею командир може відшуковувати цілі.
This is the commander joystick, and the commander can look through this display sights to operate and search for targets.
Коли ціль знайдена, він відкриває вогонь з 12,7 мм кулемета «Корд».
When ready, the commander opens fires the 12.7 Cord machine gun.
Збоку знаходиться секція навідника.
Moving to the side section.
Тут навідник веде тепловізійне спостереження.
This is the gunner's video or thermal image.
Трохи нижче панелі керування прицілом навідника та управління паралельним прицілом.
Just below it is the gunner's control sight, combined with a parallel sight and to the right, panel of control system.
Праворуч панель системи управління вогнем та автоматичного заряджання.
Loader. And the last and most important part,
І остання та найголовніша частина – так званий штурвал навідника. Розглянемо детальніше, як він працює.
look in more detail This is the laser on the right side of the joystick, and on the left is the reset button.
З правого боку вмикається лазерний далекомір, а з лівого – кнопка його скидання. За штурвалом знаходиться правий гачок спуску, який відповідає за ведення вогню з основної 125-мм гармати, і також лівий, що веде вогонь зі спареного кулемета.
Behind the joystick is the right trigger, responsible one, while the left side trigger is responsible for firing.
Давайте подивимося, як це працює.
Let's see how this works.
Крок перший.
Step number 1, turn on.
Увімкнути систему управління вогнем. Крок другий.
Step number 2, turn on the thermal imagers.
Увімкнути тепловізори.
Step number 3, fires desired round using the autoloader function.
Крок третій. Автомат заряджання завантажує обрані боєприпаси.
Step number 4, he finds the target using the laser rangefinder and moves the tilting the joystick rotate the turret right, as shown here in the animation.
Крок четвертий. За допомогою лазерного далекоміра навідник знаходить ціль та переміщує башту, нахиляючи штурвал вліво або вправо, щоб повернути башту відповідно.
He moves the turret up and down.
Нахиляючи штурвал вертикально, він рухає башту вгору чи вниз.
This is the result outside the tank.
Ось як це виглядає ззовні.
Step number 5.
Крок п'ятий.
After verifying the target with the thermal imagers, he fires the tank using the right trigger and booms open fire with this 125mm gun.
Перевіривши ціль у тепловізорі, навідник тисне правий важіль із 125-мм гармати ведеться вогонь.
Step number 6.
Крок шостий. Якщо виникає потреба у спареному кулеметі, натискається лівий важіль.
If he wants to fire the gun, he presses the trigger. Let us look at the driver's section of this tank.
Погляньмо на водійську частину цього танка. Це місце механіка водія.
This is the driver's seat.
Це перископ і вид з нього під час руху.
Here is the driver's periscope, and this is what he sees when driving. And these are all the
Це все потрібне механіку водію для керування.
while driving. For now, we will only analyze how the tank is driven.
Але поки проаналізуємо сам процес руху танком.
One interesting fact about this supposed to have steering control to manual.
Цікавий факт. Спершу, щоб маневрувати танком, передбачалося кермо, однак, з огляду на високу вартість, вони все ще використовують ці важелі керування, які дозволяють повертати танк.
Due to the overhead cost, they are still using these to turn the tank. Besides it is the gear selector manual or automatic, depending on the military.
Поряд селектор перемикання передач, з'єднаний з механічною чи автоматичною трансмісією. Її вибір залежить від потреб військових.
The manual version has 7 forward, 1 reverse.
Механічна забезпечує 7 передач вперед і одну передачу заднього ходу.
Moving ahead is the accelerator and the brake, which are similar to In order to move the tank, the driver uses the accelerator
Далі маємо педалі газу та гальм, як в авто. Для того, щоб зрушити з місця, водій натискає на педаль газу.
Щоб зупинити або сповільнити танк, водій використовує педаль гальма.
To stop or slow down the tank, the driver uses the brake pedal gears.
А для перемикання передач – зчеплення, якщо це механічна коробка передач. Тепер настає найцікавіша частина – важелі керування.
Now comes the interesting part,
Вони дозволяють повертати танк праворуч чи ліворуч.
Using these
Щоб повернути танк вліво, водій тягне на себе лівий важіль.
to turn the tank driver
Це від'єднує двигун з трансмісією на лівій гусениці і уповільнює її.
This disengages down while the right track.
Водночас права гусениця рухається з постійною швидкістю. Ця зміна швидкостей гусениць зумовлює поворот танка вліво.
This change in the
Те саме відбувається, коли танк повертає праворуч, водій тягне правий важіль.
same thing applies when turning the tank The driver pulls up the right
Зчеплення на правій гусениці не відбувається, вона сповільнюється, тоді як ліва гусениця зберігає постійну швидкість.
clutch, slow down track maintains.
Таким чином танк повертає праворуч.
Thus turning the
Сподіваємося, це базове пояснення допомогло зрозуміти, як керується танк Т-90М.
Hope this basic explanation Russian. Just below the famous
Трохи нижче командира вже відомий автомат заряджання, і ось як він працює. Спершу розгляньмо його основні частини.
This is a bit fast, so let's slow this down a bit and dive into its basic parts.
Починаючи з основи, це карусель.
Starting from the base, this is the above the carousel is a projectile close to it which is required to fire the tank.
На ній розміщено снаряди. Поруч пальне, яке потрібно для того, щоб вистрілити з танка. Так само, як британському танку Челленджер потрібен снаряд і пальне, щоб завершити весь процес пострілу з нарізної гармати.
Just like the British Challenger requires a projectile the whole process rifle gun.
За потребою карусель обертається і зупиняється над потрібним снарядом, й піддон з захопленим боєприпасом піднімається на відповідну необхідну висоту.
This is the cassette When ordered by the commander, it rotates and stops tank shells and elevates cassette hoist.
Коли все готово, навідник натискає на спусковий гачок і стріляє з гармати.
All set and done, the gunner presses the trigger and fires.
Потім порожній снаряд викидається, як показано на анімації.
It then ejects the empty shell as shown in the animation here. Now let's look from the workings of the T-90 in simple basic.
Тепер давайте подивимось з іншого боку на роботу автомату заряджання Т-90М на цій простій анімації.
The ammunition is also
Для зберігання боєприпасів у задній частині башти також додано новий броньований відсік зі зривними панелями.
has been added to the rear for storing ammunition. The autoloader's armor has also been to eliminate the
Також посилено броню автомата заряджання, щоб уникнути передчасного вибуху боєприпасів. Це пов'язано зі старими конструкціями у танках Т-90 або Т-72, які при влученні снаряда вибухають ось так.
This is T-90 autoloader, shown. The T-90M is powered by
Т-90М оснащений модернізованим двигуном В-12 потужністю 1130 кінських сил з турбонаддувом і водяним охолодженням.
that churns out 1,100. It weighs around 1 US power to weight ratio.
Він важить трохи менше тонни і має співвідношення потужності до ваги 18,2 до 1.
It can reach a top speed
Максимальна швидкість танка близько 60 км на годину.
hour or 60 kilometers
Оперативний діапазон становить до 550 км.
Operational range 40 miles or 550 kilometers.
Запас ходу збільшується за допомогою додаткових паливних баків, прикріплених в задній частині танка.
Is extracted
Вихлопні гази від двигуна виводяться з витяжки, розташованої з лівого боку бака.
Look at
Погляньмо на дизельний генератор. Цей танк оснащений основною силовою установкою та допоміжним дизельним генератором, який забезпечує електроенергією різні електричні компоненти, коли танк зупиняється.
this tank is equipped with that provides electric power supply, different electrical components while the tank is.
Це зменшує витрату пального, подовжує довговічність двигуна, а також зменшує теплову помітність танка.
This reduces fuel consumption, extends the life of the engine, and also
Це «Релікт» – активно-реактивна броня третього покоління.
this is the Lit explosive reactive of third generation.
Ця анімація показує зйомні модулі цього динамічного захисту.
This animation shows the detachable modules to protect the tank projectiles.
Навіть на корпусі є модуль «Релікт», що ніби дозволяє Т-90М протистояти сучасним снарядам, як от ПТКР, але ми знаємо, що не допомагає.
Even the hull has a detachable Relit. Interestingly for the back,
Цікаво, що ззаду вони мають ці зварні конструкції для захисту відсіків силового блоку, а також задньої частини башти від протитанкових гранат.
as well as the Russian T-90M also have
Є інфрачервоні детектори, які можуть використовувати для безпосереднього винищення ворога чи для перешкоджання його роботи, як димові гранати.
These are the infrared hard kill counter.
А в цих прямокутних коробках знаходиться система активного захисту.
While these rectangular
Ось як вона працює. Крок перший. Датчик виявляє ракету чи снаряд.
the sensor detects rockets or missile.
Крок другий.
The Russian active protection system activates and fires a projectile that explodes slugs.
Російська система активного захисту спрацьовує і викидає снаряд, який вибухає і викидає субснаряди. Крок третій.
Step 3.
Коли ворожа ракета або снаряд досягає танка, вона знищується великою кількістю субснарядів, зберігаючи екіпаж танка в безпеці.
When the rocket or missile reaches the tank, it gets destroyed by a large amount of keeping the tank.
Крок четвертий.
Step 4. The commander can also switch countermeasures.
Командир також може перейти до радіоелектронних контрзаходів. Коли датчики виявляють ракету з лазерним самонаведенням, тоді димові гранатомети автоматично виявляють її та відкривають вогонь.
When the sensors detect missiles, the smoke grenade launchers
Це створює димову завісу, яка засліплює інфрачервоні ракети самонаведення, унеможливлюючи влучання.
This creates a smoke blinding rendering inoperable. Let's look at the pros and cons.
Розгляньмо плюси та мінуси цього танка. Мобільність.
Mobility.
Як основний бойовий танк, він значно легший за Абрамс чи Челенджер, що краще для ведення бойових дій у місті та й загалом у будь-якій місцевості.
As a main battle tank, it is very light compared to the Abrams or Challenger 2, which is suitable for urban almost all terrain warfare.
Автомат заряджання.
Autoloaders.
Переваги додавання автомату заряджання часто реалізуються заради зменшення габаритів, що важливо для радянських та російських стратегій.
The advantages of adding autoloaders are often vital in Soviet strategy. The blow-off.
Зривна панель. Це також було суттєвим вдосконаленням у порівнянні зі старим Т-90, який, як свідчиться, згорає вже після першого влучання.
This was also a major, which many have seen it hook off. Let's take a look.
Подивимось на мінуси.
Crew capacity.
Екіпаж. Як і оригінальний Т-90, Т-90М має екіпаж з трьох чоловік, де командир також виконує функції навідника.
Like the original T-90, the T-90M has a crew of 3. Commander
Це може збільшити навантаження на екіпаж і потенційно вплинути на ефективність в бою.
combat.
Швидкість заднього ходу все ще дуже повільна в порівнянні з західними танками.
The reverse speed of rear other Western tanks.
Він також вразливий до більшості ПТКР, таких як «Джавелін», як і інші західні танки через мінливі умови сучасного поля бою.
It's also vulnerable to most missile like the similar with other due to the changing modern battlefield environment.
Друзі, не забуваємо, що в нашій країні продовжується війна і нам потрібно підтримувати наше військо, тому прямо зараз можете задонатити на всім відомі збори, посилання в описі, або ж на збір, якому довіряєте.
We make original 3D animation So please support us by just like our content
І підписуйтесь на канал, щоб відео виходили частіше.
2 tank.